І повертаємося до подій в Україні. В Одесі дозволено купання на всіх пляжах. Як повідомили в головному управлінні Державної санітарно-епідеміологічної служби Одещини, на сьогодні якість води в Чорному морі на міських пляжах відповідає нормам, необхідним для безпечного купання. Зокрема, проби, взяті фахівцями СЕС, відповідають нормам. Наприкінці липня в Одесі СЕС рекомендувала утриматися від купання на чотирьох міських пляжах через можливу загрозу кишкових інфекційних захворювань. Зокрема, за результатами лабораторних досліджень якості проб морської води, відібраної в контрольних точках пляжів «Ланжерон», «Чайка», «Курортний», «Золотий берег», було встановлено невідповідність якості морської води за бактеріологічними показниками.